Коротко про Grand.instrument. Дивіться, коли ви заходите сюди, будь-який запит, який у вас був по інструменту, по обладнанню, для сервісу, для дому, для майстерні, просто хочете в машині возити якийсь там діагностичний пристрій, є тупо абсолютно все. В різних модифікаціях і з гарантією.
Где?
А зараз буде.
Ну, реально прячется от меня. Вень, ты Соне обещал трещотку какую-то. Трещотку Соне обещал, которой у тебя
Привіт.
Привіт, Сань.
не было.
Привіт. Тріщотку, Іван, тріщотку. Ну, треба запитати, я може вже забув. А, ні, є, да.
Как можно такое забыть?
Я про Соню, ні.
Якась.
<laughs> Я пам'ятаю, да.
Не, она, я просто сказал, я еду в Grand.instrument, мне 8 раз напомнили, что не забыть взять у тебя.
Оце та фірмова.
Пам'ятаю. Да, до речі, є. Вона запитувала на 1/4 ротаційну тріскачку, де можна працювати як звичайною тріскачкою. Саме от Соня, да, Соня цікавилася саме ось цією тріскачкою.
Дивіться, всі геніально. Хто ще з якихось причин не бачив це в інтернеті, давай я зімітую болт, який отак притримав. Мене можна відкручувати звичайним чином.
Угу. Раз. Йдемо, да?
Да.
Є. І тепер, якщо ж цей болт, який ми імітуємо, не дуже затягнутий, бо там є такі моменти, бо треба зірвати все ж таки ось так, то можна відкрутити його потім далі.
Угу.
Ну тут наскільки сили вистачить зірвати його, да, то можна ручкою зривати.
Та, ну, оце максимально круто. Навіть оці от всі рухи, оці переставляння, вони найбільше виснажують, <laughs> як так скажемо.
А ще коли місця немає, да.
Оце топ.